Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про батальйон «Азов», який уже став полком. Історію цього добровольчого підрозділу спочатку, перед тим як я представлю наших гостей студії, розповість Дмитро Джулай.
«Азов» – добровольчий батальйон у складі МВС, створений у травні 2014 року, бере участь у бойових діях на Донбасі. 9 травня «Азов» взяв штурмом внутрішній двір і перший поверх міськвідділу міліції у Маріуполі, зайнятого проросійськими бойовиками. В ході бою був убитий боєць батальйону Радіон Добродомов. Натомість бійці внутрішніх військ затримували та роззброювали не сепаратистів, а добровольців. 16 травня батальйон передислокували до Бердянська. Був оголошений набір новобранців, проведені тактичні навчання і стрільби. 13 червня «Азов» разом із іншими підрозділами Збройних сил України звільнили Маріуполь від сепаратистів. З 19 на 20 серпня батальйон «Азов» разом із іншими добровольчими підрозділами зайняли половину Іловайська і утримували його, вимагаючи підкріплення. Після утворення Іловайського котла керівництво «Азова» вивело батальйон з оточення. З 28 серпня після прориву регулярної російської армії біля Новоазовська «Азов» разом із військовими та прикордонниками тримали оборону Маріуполя. Емблема батальйону схожа на рунічний символ під назвою «Вольфсангель». Однак у «Азові» стверджують, їхня емблема накладені одна на одну літери «І» та «Н», що означає «ідея нації» і не має жодного нацистського змісту. Командир батальйону Андрій Білецький балотуватиметься до Верховної Ради від політичної сили «Народний фронт». За час бойових дій на Сході загинуло 8 бійців «Азова», 27 поранено. Згідно з розпорядженням міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, на базі батальйону «Азов» створюється полк.
Бійці батальйону, а тепер вже полку «Азов» у студії Радіо Свобода, позивні «Татарин», правильно?
Да, правильно.
І
Тихий.
хлопці, яка ваша думка щодо того, що тепер «Азов» – це не батальйон, а полк?
Ну, это очень, очень большой плюс. Вот, во-первых, в связи с тем, что мы стали полком, вот у нас будет расширение личного состава вот, в 3-4 раза как минимум. То есть мы сможем набирать новых добровольцев. Вот. Также в связи с этим появятся новые виды вооружения, тяжелого вооружения, такие как танки, артиллерия.
Але цим всім треба вміти керувати.
Ну, для этого будем мобилизироваться заново, переучиваться, потому что без тяжелой техники, ну, там на Востоке ничего делать.
Чому? Чому ви так думаєте? Ви, до речі, входите в тих 150 хлопців, які повернулися ось зараз на те, щоб побути у відпустці якийсь певний період. Наскільки вас відпустили?
Да, ну, как сказали, по-моему, на 10 дней отпустили на ротацию, грубо так сказать. Кто уехал домой, кто остался здесь, в Киеве.
Хлопці, ну це ж був добровольчий підрозділ. Це означає, що з відпустки ви можете не повернутися назад в так звану зону бойових дій.
Да, то есть нас, грубо так сказать, никто не держит. То есть сами, сами пришли воевать, сами можем идти в любой момент, который нам захочется. Просто суть в том, чтобы оставаться до конца, не бросить тех бойцов, которые там, которым некуда возвращаться.
Я, визначаючи тему нашої розмови, в принципі, ми ці запитання ставили усім бійцям добровольчих підрозділів, які приходили до нас в студію. Я якраз хотіла вас питати, чому ви пішли у Азов, за що ви воюєте?
Мы воюем за свою землю, за свою родину, за Украину. Мы за ее целостность.
Ви звідки?
Я лично из Симферополя.
Ага, це, знаєте, от російська пропаганда зараз просто, якщо дивиться нашу програму, не знає, що робити. По-перше, ви говорите російською. Українською ви говорите?
Так, звісно.
Ну, але говорите в ефірі російською мовою, так?
Я можу українською, це не є проблема.
Не суттєво.
Так.
І взагалі ви не ставитесь погано до людей, які розмовляють російською мовою.
Ні, звичайно.
Ви пробачте, що я ставлю такі запитання, але я як журналіст мушу вас запитувати, оскільки батальйон «Азов» – це якраз один із тих підрозділів, якими лякають росіян, лякають російськомовних і кажуть про те, що у цьому підрозділі служать люди, які вважають, що в Україні мають жити лише українці, які розмовляють українською мовою, а всі представники інших націй повинні або десь подітися з цієї землі і так далі. Коротше, вони вас звинувачують у фашизмі, в нацизмі, називають вас, ну, ви знаєте, багато цих термінів. От ви жартуєте взагалі з цього приводу? Чи може це має відношення якраз до реальної ситуації?
Конечно, шутим насчет этого, потому что люди нас как бы многими терминами обзывают. Ну, то есть в том же самом Мариуполе, и периодически просто назло людям начинаешь разговаривать или на украинском, или на русском. Просто и смотреть его реакцию. Когда смотришь, что реально я владею чистым русским языком, как бы, и он говорит: нет, это не бандеры воюют.
А ви російською мовою чому так розмовляєте?
Ну, потому что я с Харькова сам, с Слобожанщины. Там разговаривают практически все на русском языке. То есть, и тоже для меня смысл, ну, как бы нет разницы, на каком языке разговаривать.
Знаєте, ця теза про те, що мова ділить Україну, вона фактично вже провалилася, і ви її демонструєте. Але ось термін про те, що в Україні нацизм, фашизм і це те зло, яке треба знищити разом з Україною, це те, що ще носить на своєму прапорі от російська пропаганда. Якби я вас попросила от звернутися зараз до тих людей, які, можливо, дивляться цю програму, незалежно від того, де вони знаходяться, що б ви їм сказали? От наскільки слово нацист чи фашист має відношення до вас, попри те, що ось емблема, яку дуже часто якраз наводять для того, щоб довести, що Азов – це нацистський підрозділ?
Я бы им хотел сказать, что пусть они думают головой, они поддаются там какой-либо пропаганде, вот, и пусть изучают историю. Вот. А по поводу знака, как уже говорилось в сюжете, это монограммное обозначение латинских букв И и Н, что обозначает идею нации.
Свого роду, звісно, це провокація, і, можливо, якби це були мирні часи, то на цю тему можна було б проводити широкі дискусії наукові. Але я хочу вас, Тихий, запитати, а ви би що сказали от своїм одноліткам, росіянам, громадянам Російської Федерації, тим хлопцям, які, можливо, зараз десь на кордоні там, в Ростовській області?
Даже не знаю, что им так сказать. Ну, пусть за символику, пусть все-таки учат историю. Нормально учат историю.
А якщо я вас спитаю, от за що ви воюєте?
Я воюю за свое государство, за свою землю, да, которая просто другая как бы политическая группировка, которая там ЛНР, ДНР, да, нарушили целостность. Я не хочу этого. И вот пошел воевать, чтобы у меня на родине было все спокойно, чтобы это не расширивалось как бы.
Скільки вам років?
22.
Яка у вас освіта?
Средняя техническая. То есть
Ви молода людина, абсолютно, вам ще жити, розвиватися, а ви пішли добровольцем, по суті, на війну, там, де бойові дії. Ви брали участь в бойових діях?
нет.
А ви?
Ну, непосредственно в боевых действиях нет. Еще не успели. Сейчас как бы вот такой период немного затишья.
Це багато хто з хлопців, які пройшли вже через перевірку боєм, кажуть, що це якби з одної реальності потрапляєш в зовсім іншу. Мені це навіть важко уявити, але я хочу зрозуміти і сподіваюся, що наші глядачі і слухачі так само зрозуміти, наскільки для вас те, що ви робите, є свідомим вибіром. То, що ще одні багато таких думок кажуть про те, що хлопці йдуть туди або за гроші, або за романтикою.
Що ви можете з цього приводу сказати?
По этому поводу я могу сказать, что я не шел ни за деньгами туда, ни за славой, ни за романтикой. Вот. Я и шел отстаивать целостность Украины. Я пошел воевать за мирное небо над вашими и нашими головами.
Часто кажуть, що добровольчі підрозділи – це такі підрозділи, в яких дуже погана дисципліна. Чи стосується це батальйону, а тепер полку «Азов»?
Никак не относятся к этому, потому что у нас с дисциплиной все строго.
Я навіть чую по тому, як ви відповідаєте. Таке відчуття, що ви синхронізували свої відповіді.
Да, договорились, что отвечать. Я не знаю, какие будут вопросы.
Ну, зараз побачимо, <laughs> от, що буде далі.
Да. Вот, то есть с дисциплиной у нас все строго, то есть никаких нарушений дисциплины, потому что, ну, в первую очередь, мы лицо Украины, вот так сказать, лицо страны, и, ну, не можем себе допустить того, чтобы там где-то кто-то пошутил, что-то несерьезно сделал. Все должно в рамках быть. Немного не армейская дисциплина, но такая же практически.
Для того, щоб розуміти, що таке цілісність країни, треба ще розуміти, що всередині цієї цілісності має бути. Ви ж, знову таки, ви дуже молоді люди. Якою ви хочете бачити цю Україну? За що ви воюєте не в плані якихось гасел, а в простому розумінні кожної людини? От що ви хотіли би для себе, для своєї сім'ї, для своїх друзів в майбутньому?
Ну, в первую очередь мы бы хотели мира. Вот, чтобы извне к нам никто не приходил и не устанавливал свои какие-либо там правила. Вот, в первую очередь за это.
А ви?
Даже не знаю, скажу за что я вижу в своей стране, это святість, могутність и соборність держави. Чтобы наша страна была первая в Европе.
А перше в Європі по чому? От є такі...
Во всем. В инфраструктуре, в образовании, в вооружении, во всем, чтобы мы были первые. Чтобы как когда-то козаки наши были, наши пращуры.
А в стосунках між людьми, тому що є така річ, як право. Не знаю, чи люди розуміють, що якщо не буде встановлених правил і якщо не буде відворотності покарання за встановлені законом якісь злочини, то, по суті, ніколи не буде стабільного життя в країні. От, чи важливо те, щоб корупціонера, скажімо, не просто там висміювали десь на площі, а щоб діяли закони, за якими його злочин був доведений відкритим судом, і тільки тоді наступило покарання?
Ну, знаете, по сути вопроса мы сейчас, ну, обсуждаем немного другую тему, вы затронули.
<clears throat> Ну, немного.
Да, мы говорим как бы про наш батальон, а теперь полк. Вот, а вы затронули тему права.
Це ви хочете сказати, в політику не йти, але це не політика.
Нет, конечно.
А знаєте, чому я кажу, чому я про це зачепила? Тому що людина, якій дають в руки зброю, так? Якщо вона буде вважати, що якщо в неї в руках зброя, і вона є закон, то тим самим вона буде уподоблятися тому, хто встановлює зараз там порядки на тій території, яку ми називаємо, що вона контролюється проросійськими там сепаратистами. Я тому питаю, наскільки важливо для вас, чи ви розумієте, що закон має керувати людьми?
Ну, понимаем, что закон должен именно нами как бы керувати, вы сказали. Но ну, не, это, как правильно сказать, оно не работает в нашем государстве.
І що?
И нет, это ненормально, мы все-таки стремимся в Европу.
Це нормально, як ви думаєте? Ось двоє бійців добровольчого підрозділу, а тепер уже полку «Азов» у студії Радіо Свобода. Я Ірина Штогрин, це програма «Ми разом». Якщо ви хочете ставити запитання, телефонуйте 044 490 29 05. А я хочу запитати вас ось про що. Якими ви бачите людей, які на Сході підтримують сепаратистів? Чому ці люди, на вашу думку, підтримали цих людей, підтримали те, що вивішували на державних установах прапори іншої держави? Чому вони на це пішли?
Ну, может, потому что им надоело. Только что надоело, неизвестно.
Ну, але ви їх знаєте, цих людей, чи ні? Ви їх розумієте? Чи вони для вас, от ви кажете, ви з Харкова, ви з Криму. Крим?
Украинский.
Естественно.
Так. Але в Криму багато людей пішли на референдум. Ми не знаємо точної суми, точної кількості цих людей, але ми знаємо, що вони пішли на цей незаконний референдум і проголосували за те, що, по суті, не має жодного відношення до міжнародного права і до українського права, знову право.
Ну да, это факт. Конечно.
Чому вони це зробили?
Ну, с Крымом это как бы немного отдельная история. В Крыму большинство населения все-таки русские, которые считают себя русскими.
Ви маєте на увазі, тому що росіяни, так?
Да.
Угу. У нас є слухач. Говоріть, будь ласка.
Алло? Добрий вечір, це Андрій з Полтави. У мене таке буде питання. Чи доводилось вам бути свідками негативного ставлення до полонених солдатів або російських, або ДНР і ЛНР, адже цим питанням дуже спекулюють російські ЗМІ, а українські ЗМІ кажуть, що у нас до полонених ставляться набагато краще, ніж у російському полоні. Дякую за відповідь.
Дякую вам за це питання. Якраз попередня програма стосувалася цієї теми. Це дуже болюча тема. Ви бачили полонених з іншого боку?
Конечно, видел, да, с другой стороны, мы относимся к ним как, в первую очередь, к человеку, не из-за того, что он там воюет или что-то еще. Да, он такой же самый человек, как и я, как Татарин, то есть, как вы. То есть, естественно, к нему нормальное отношение. То есть не так, как говорят русские СМИ.
А ви теж бачили полонених?
Нет, лично я пленных не видел.
Чи ви знаєте, як ставляться до полонених з українського боку або до ваших товаришів з підрозділу з полку вже тепер «Азов», якщо вони потрапляють в полон?
Ну, так как СМИ говорят, что к ним очень плохо относятся. Да, и вот там звонили мне знакомые, говорили, человек пришел с плена, и что того, кто призвали в армию, ну, можно обменять, а добровольцев не меняют. То есть уничтожают элиту нации.
Наскільки важливо, щоб людина, яка вами керує, мала авторитет? Це ж знову так би суть добровольчих підрозділів. І оскільки розглядається питання про те, щоб взагалі усі силові структури формувалися на основі добровольців, тому я вас запитую, наскільки важливо, щоб ви довіряли тому, хто вами керує, і тоді слухались його наказів?
Ну, безусловно, это очень важно.
Ви довіряєте вашому командиру?
Да, безусловно, доверяем.
Чому?
Ну, потому что он немного правильнее делает, чем мы. Да, то есть его уже назначили как бы командиром нашим, значит, ему должен доверять. Если не доверяешь, то, не знаю, попробуй, ну, вместо него стать, если не доверяешь своему командиру. Такого командира, ну, больше как бы ума, он сам знает, что ему делать.
Послухаємо ще один дзвінок. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Вимкніть радіо, це радіо робить у вас включений приймач, і тому йде таке ехо. Ви його вимкніть і ставте запитання, ми вас слухаємо.
Думал, что меня прослушивают. Значит, хлопці, ви воюєте в Донецьку, в Луганську за нафту. Там под угольными пластами больше нефти, чем в Кувейте.
Хлопці, нафту бачили?
Нет, не видели.
Если честно, нет.
Ще один міф, який транслюють і переказують один одному люди на Сході, це те, що йде боротьба між Росією і Сполученими Штатами Америки за сланцевий газ. А ви кажете політика. Тут і слово газ – це теж політика, не лише слово право. Хлопці, наскільки важливо те, щоб вас чекали тут і підтримували? Багато з тих, хто брав участь безпосередньо у бойових діях, хто вижив під градами і хто повернувся сюди до Києва чи до себе додому, впадає просто в страшний психологічний дискомфорт, я б навіть сказала, в шок від розуміння того, що є локальна територія України дуже невелика, де ллється рікою кров і є поряд мирне життя, де люди просто п'ють каву або сидять у студії і розмовляють, як оце ми з вами.
Даже не знаю, как вам ответить на этот вопрос. В принципе, когда люди выезжают на ротацию, у них некоторых, не у многих людей появляется такой синдром, как синдром войны называется. То есть стараются лечить таких людей, как бы. Ну, то есть это на психологическом уровне, то есть пока человек сам не выйдет с этой ситуации, которая у него сложилась в голове.
А чим?
То есть
Ну, у вас є дівчата, там, кохані, я не знаю, друзі, вони допомагають справлятися з страхом, з ненавистю, з всіма негативними емоціями?
Конечно, помогают.
Ви такий небагатослівний. От розкажіть мені про вашу дівчину.
А что вам о ней рассказать?
Ну, а ви уявіть собі, вона вас дивиться зараз? От.
Сейчас? Сейчас нет.
Ну, подивиться, значить, тоді, коли програма пізніше вийде. Вона подивиться вас все одно. От ви просто розкажіть про неї, щоб вона на вас не ображалася. У нас є ще дзвінки, так? Зараз.
Что о ней рассказать? Она меня любит, я ее люблю. Она меня ждет, она меня морально поддерживает. У нас все хорошо будет.
Я вам цього бажаю.
Спасибо.
Вона не в Криму,
Нет, она в Киеве.
в Києві, і тому ви тут. Так? Можна так сказати? А вас хто чекає?
жена ждет, дочка ждет.
А скільки дочці?
5 месяцев.
О, я вас вітаю.
Спасибо.
Хлопці, програма наша про те, про що навіть ще там якихось півроку ми навіть боялися говорити. Вона, по суті, про війну. А ми говоримо про звичайні земні речі. Азов, по суті, вже має свою історію. Він має, це вже його називають легендарним підрозділом. І дуже багато молодих людей хочуть потрапити в цей підрозділ. Ви можете видати секрет, як ви потрапили в Азов?
Пришли в мобилизационный центр, заполнили анкету, вот, оставили свои контактные данные. После просмотра наших анкет нам позвонили.
У вас так само все відбулося?
Да, то же самое.
І як ви думаєте, які ваші, ну, характеристики були такими, що дозволили вас відібрати?
Это у каждого свое. Таких характеристик, как, ну, эталона нет. Просто там смотрят на человека и берут его.
Тобто була анкета, ще з вами розмовляли, правильно?
Да.
Да, конечно, было собеседование.
Обязательно собеседование.
Ще один дзвінок ми встигаємо взяти. Говоріть, будь ласка.
У мене запитання до хлопців. Скажіть, будь ласка, я сейчас по-русски. Что вы думаете делать после войны? Кем вы хотите стать? Военным, политиком, управлять местным самоуправлением или просто воспитывать детей и жить просто по-человечески? Спасибо.
Або ваш варіант.
Ну, давай я первый отвечу, да.
Давай.
То есть, ну, я после, как закончится эта антитеррористическая операция, которую я так называю, хочу жить нормальной жизнью, забыть про это все и по возможности, там, возможно, может, восстановить, да, поехать там в Донбасс, Луганск, если такой момент будет. То есть, и, естественно, воспитывать своего ребенка. И дай бог не последнего.
А ви? Дай Бог. А ви?
Ну, я хочу доучиться, вот, жениться.
А ви де навчаєтеся?
Я в вузе.
І не хочете сказати, ким ви будете. Але не військовим, я так розумію.
Буду. Нет, я буду экологом.
Чудова професія.
Да.
Уявляєте, скільки роботи на Донбасі екологам і взагалі в цілому в Україні?
Да.
На завершення програми дуже б хотілося ще, щоб ви таки порадили хлопцям, якими їм треба бути, щоб їх взяли в Азов.
Даже не знаю, каким нужно быть, чтобы попасть в Азов.
Якими?
Ну,
Фізично розвинутими?
все тренировки делаются.
Наскільки важливий інтелект?
Ну, интеллект всегда важен в любом деле, в принципе.
Думаю, що на цих словах варто завершити наш ефір. Хлопці кажуть і про силу, і про інтелект. Це бійці батальйону «Азов».